Друзі, давайте усвідомимо, що це саме велике одкровення. Ісус Христос, Він після своєї страти спустився до пекла. Там Він полонив в полон, тобто полонених узяв у полон і забрав ключі пекла та смерті. Він вивів духів праведних звідти, і тому тепер вони перебувають на небесах разом із церквою первородних Христа. Вони і ми не могли б досягти досконалості та потрапити на небеса. У книзі Апокаліпсис показано структуру Небесного Царства. Ми бачимо, як Бог дає послання Христу. Ісус передає послання ангелу, який приносить послання апостолу Іоанну. Апостол записує та передає це послання церквам, пасторам. А пастори далі відповідають за церкви. І кожній церкві апостол Іоанн пише: хто має вуха чути, нехай чує, що Дух говорить церквам. Видно, як на церкву впливають Святий Дух та апостол. Амінь.